Останній тиждень червня обіцяє бути спокійним, тому що над Україною налаштувалися західні потоки, а це означає, що до нас буде надходити вологе, м'яке та помірно тепле повітря із середніх широт Атлантичного океану. Тому температурних стрибків не очікуємо, температурний режим протягом поточного тижня буде більш-менш комфортний. Вночі це 13-15 градусів, а вдень, в залежності від сонячної присутності, плюс 21, плюс 23. Лише наприкінці тижня, в останні дні місяця, коли атмосфера накопичить достатньо тепла, температура вночі вже підвищиться до 17-19 градусів, а денна до 26-28. Щодо опадів, то в окремі дні будуть проходити атмосферні фронти, вони добре зволожені, тому що формуються над Атлантичним океаном, і вже перший фронт із цієї серії пройде найближчої ночі, 24 червня, буде його вплив відчуватися і в першій половині дня цієї доби. Очікуємо рясні дощі, вони зазвичай проходять по всій території області, і зазвичай в літній період фронти завжди супроводжуються грозами. 25 та 26 атмосферні процеси дещо вщухнуть, погода буде більш-менш сприятливою, дощі можливі, але невеликі, короткочасні і пройдуть лише в окремих районах області. Наступний фронт очікуємо 27 червня. Це буде активний водний фронт. Він пройде з рясними дощами, грозами. В окремих районах очікуємо град та грозові шквали до 15-20 метрів за секунду. І лише наприкінці місяця, десь це буде 29-30 червня, над Україною почне налаштовуватися антициклон. Опади повністю припиняться, а стовпчики термометрів підуть вверх назустріч сонцю. Протягом всього тижня буде переважати поривчастий вітер, тому що західний перенос повітря дуже швидкий і атмосфера буде знаходитися в турбулентному стані. Тому очікуємо вітер переважно західного напрямку, його середня швидкість становитиме 10 метрів за секунду, а пориви сягатимуть 12-14 метрів за секунду. І, як я вже сказала, сприятлива погода наприкінці тижня, коли встановиться суха тепла погода, має оборотну сторону. Такий стан погоди сприяє підвищенню пожежної небезпеки лісів до 4 та 5 класу, тож, перебуваючи на природі, будьте уважні та обережні у поводженні з вогнем.